Тимчасовий захист у Бельгії, яку фінансову допомогу можуть отримати українці. Одноразова соціальна виплата отримується після прибуття і становить триста десять євро на людину. Сума щомісячних виплат залежить від кількості членів сім'ї та їхнього віку. Біженці з України можуть отримати тисяча сто євро, якщо людина живе одна. сімсот п'ятдесят євро на кожного дорослого члена сім'ї. Від ста євро до двохсот євро на дітей. Загальна сума грошової допомоги на одну сім'ю не може бути понад тисяча п'ятсот шістдесят євро. Як отримати допомогу для біженців у Бельгії? Для отримання фінансової допомоги переселенцям потрібно виконувати низку умов. Не залишати країну більше, ніж на двадцять вісім днів за рік, при цьому підсумовуються окремі виїзди за кордон на кілька днів. Попереджати про кожен виїзд із Бельгії свого соціального інспектора. Важливо, якщо порушити ці вимоги, можна безповоротно позбутися права на соціальну допомогу. Крім того, від вас можуть вимагати повернення виплачених раніше коштів. Крім одноразової та щомісячної фінансової допомоги, українські біженці в Бельгії мають право на медичне страхування, безкоштовне вивчення мови, легальне працевлаштування, навчання дітей у муніципальних школах і дитсадках. Як українцям подати заявку на грошову допомогу в Бельгії? Подати запит на будь-який вид фінансової допомоги можна в найближчому центрі соціального забезпечення країни. Збережи, підпишись, поширь.